Упорядкування, а не заборона. Продавцям городиною вчергове наголошують на неприпустимість торгівлі в невстановленому місці із землі. Стихійна торгівля є потенційно небезпечною, перш за все, для споживачів. Зокрема, майже кожного дня продавці влаштовуються зі своїм товаром на центральній вулиці міста біля ринку «Світанок».
Це не є місце для здійснення торгівлі. Там є магазини підприємців, які як і влада, так і вони за особисті кошти викладували там тротуари, робили в підпорядкування, щоб їх могли змогу посіщати клієнти, відвідувачі. Від підприємців поступали неодноразові скарги як на міськвиконком, так і на нашу дільницю.
Пересічні громадяни скаржаться – неможливо ані пройти, ані проїхати. Вулицю загороджують торговці. Одним із методів так званої боротьби з стихійною торгівлею є облаштування торгівельних місць на території ринку «Світанок». Комунальниками було відокремлено соціальні ряди.
Є ряди соціальні для здійснення торгівлі городиною або сільськогосподарськими виробами різного рівня людей, як підприємців, так і пенсіонерів. Ми не забороняємо торговлю ні в якому разі, але ми її вподпорядковуємо. Тобто ми хочемо зробити, щоб у нас на дільниці люди здійснювали свою торгівлю, робили це ті, хто мають пенсійне посвідчення та пред'являють їх касиру, це безкоштовно, інші люди сплачуватимуть 3,60 містового збору.
Працівники поліції, директор ринку та міська влада намагаються пояснити продавцям, що їм не забороняють реалізовувати свою продукцію, а просять переміститися в спеціальні павільйони.
Є на території дільниці окремий павільйон для здійснення торгівлі молочними продуктами. Там впорядковано все, там знаходиться система вентиляції, кондиціювання, яке все працює, також окремо стелажі з нержавіючої сталі. Тобто він закривається на ключ під охороною. Також є рибний павільйон, де можна здійснювати торгівлю рибопродукцією у тих підприємців, у яких немає можливості знімати окремий кіоск для цієї здійснення, можуть розміщатися в цьому павільйоні.
Основна причина, чому стихійники не хочуть торгувати на ринку, пов'язана з тим, що на дорозі можна розкладати поруч усе, що привіз з дому, без будь-якого контролю. А стихійна торгівля – це не тільки неестетичний вигляд нашого міста, це перш за все загроза здоров'ю та життю покупців.